Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. другого травня за народною традицією люди виходили в поля і розстеляли полотна. Таким чином просили у весни гарного врожаю. А ще казали, що цього дня трапляються перші травневі грози. От чи дощитиме другого травня, вже за мить розкажуть тернополяни.
Доброго дня! На Тернопільщині другого травня прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Часом дощ, подекуди гроза, град. Температура повітря вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять тепла. Передаю привіт нашим одногрупникам, друга група стоматологи. Привіт!
В Тернополі другого травня прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Часом дощ, гроза та град. Температура повітря вночі коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.
За погодою другого травня люди дізнавалися, яким буде перший літній місяць. І казали, якщо другого травня дощ, то червень буде сонячним і безвітряним. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.